Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас додаткові досліди, що стосуються стрільби з гладкоствольної рушниці по дронах. Про них трошки пізніше, а зараз маленький анонс. Ми вже зробили в'язану картеч, про яку просили в кожному другому коментарі. Також ми зробили аналог патронів «Перехват». І також ми запланували стрільбу по дронам, що літають. Це все вийде трохи пізніше, а сьогодні невелике відео, у якому ми зробимо наступний тест. Один з тестів, який допоможе вам краще розуміти гладкоствольні рушниці, це вимірювання початкової швидкості вильоту шроту за допомогою хронографа в залежності від довжини ствола. Для цього я вибрав з асортименту компанії Ибис рушницю з найкоротшим стволом, це Retay G P S, ствол довжиною всього лише сорок сім сантиметрів, і Hatsan Xtreme, це напівавтомат з довжиною ствола сімдесят шість сантиметрів. Але й цього мені виявилось замало, тому я додатково встановив подовжувач ствола на десять сантиметрів, тому тут у мене буде вісімдесят шість сантиметрів. Для тестів я буду використовувати патрон українського виробництва ес те ес двадцять вісім грамів номер п'ять. Особливістю є те, що обидві рушниці мають змінні дульні звуження. Навіть ось цей ствол довжиною сорок сім сантиметрів має дульні звуження, що є великою рідкістю. Короткий ствол сорок сім сантиметрів, дульне звуження, циліндр. Найширше, тобто звуження взагалі немає, це просто труба. п'ять пострілів. триста сімдесят три, триста шістдесят дев'ять, триста дев'яносто сім, триста сімдесят п'ять, триста сімдесят три. Середня швидкість, яку ми вивели, це триста сімдесят п'ять метрів на секунду. Довгий ствол, довжина сімдесят шість сантиметрів, плюс подовжувач, загальна довжина вісімдесят шість сантиметрів, дульне звуження, циліндр. чотириста вісімнадцять, чотириста два, триста дев'яносто сім, триста сімдесят два, триста дев'яносто вісім. Середня швидкість триста дев'яносто сім метрів на секунду. Останній тест показав різницю в двадцять два метри на секунду, що майже п'ять з половиною відсотків. Тепер давайте перевіримо повний чок на короткому і довгому стволі. Повний чок – це найвужче дульне звуження з комплекту, яке дає найбільшу купність. триста сімдесят дев'ять, триста сімдесят три, триста вісімдесят дев'ять, триста сімдесят дев'ять, триста вісімдесят чотири. Середня швидкість триста вісімдесят один метр на секунду. Довгий ствол, повний чок.
триста дев'яносто три, чотириста п'ятнадцять, чотириста чотири, чотириста три. Просить ще раз помилку, каже, якусь. чотириста. Середня швидкість склала чотириста три метри на секунду, що знову на двадцять два метри на секунду більше і на п'ять з половиною відсотків більше, ніж з коротким стволом. Додаткові тридцять дев'ять сантиметрів ствола дали нам двадцять два метри на секунду або п'ять з половиною відсотків. Тому обирайте довжину ствола, знаючи цю інформацію. У нас є рушниця Retay G P S зі стволом довжиною всього лише сорок сім сантиметрів. Але тут є такий нюанс, що можна вкрутити чоки. Я вкрутив повний чок і хочу взагалі спробувати, чи здатна така рушниця на якійсь притомній дистанції збити дрон. Її конкурентом сьогодні буде виступати протилежний полюс. Це Hatsan Escort Xtreme зі стволом довжиною сімдесят шість сантиметрів, плюс ще подовжувач довжиною десять сантиметрів. І це мені дає вісімдесят шість сантиметрів ствола плюс повний чок. Тобто ви бачите, найкоротший ствол з повним чоком і найдовший ствол з повним чоком. На якій дистанції вони зможуть давати нормальний осип і на якій дистанції вони будуть мати різкість бою для того, щоб наносити ушкодження дронам. Для цього у нас будуть шістнадцятидольні мішені для перевірки осипу, а також макети дронів зі справжніх комплектуючих. І найголовніше забув – патрони, які ми будемо сьогодні використовувати. F P V Дрон Хантер – патрон, про який ви теж дуже багато питали. І я думав, що за рік, який пройшов з моменту, як я побачив цей патрон, вже хтось з десятків блогерів зняв огляд. Але ні, знову мені доводиться це робити самостійно. І сьогодні ми перевіримо цей патрончик і порівняємо його зі звичайним патроном Rio тридцять шість грамів номер три. Також вас чекає кілька сюрпризів, залишайтесь, ви їх всі побачите самі. Хотів зробити перший тест, і тут на упаковці прочитав рекомендації виробника. F P V Дрон Хантер рекомендується стріляти з циліндру. Тут сорок грамів свинцю, це комбінований дріб номер три плюс номер п'ять, тобто три міліметри діаметра і три з половиною. Дистанцію обіцяють ефективну від десяти до п'ятдесяти метрів. Давайте поставимо під сумнів слова виробника і зробимо один постріл з циліндру, а один постріл з повного чоку. І в залежності від результату ми будемо продовжувати використовувати те звуження, яке покаже себе краще. Починати тести ми будемо з дистанції в сорок метрів, тому що всі наші попередні тести показали, що до тридцяти метрів стріляти можна майже будь-якою рушницею і будь-яким патроном в межах розумного. Тому дистанція сорок метрів, Retay G P S, повний чок, патрон, Дрон Хантер F P V.
Ох, і віддача тут! А! сорок грамів це вам не жарти. Міняю дульне звуження на циліндр і пробуємо знову. Бляха, хтось буде інший стріляти сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Так, циліндр. Ну, до речі, в основному ж всі короткі стволи це якраз і йде циліндр або циліндр з напором, тому, можливо, на них і орієнтовано цей напис на коробці патронів. Про написи, до речі, поговоримо окремо, тому що виробник, який не надає інформації майже ніякої про себе, трошки, знаєте, насторожує. Дульне звуження циліндр, сорок сьомий ствол, F P V Дрон Хантер. Трошки піддуло. Підемо подивимось на результат. Це у нас F P V, а, сорок сьомий ствол, фулчок. І дивимось на влучання. Так, ну ми бачимо, що тут дуже гарно прилетіло. Тут у нас є влучання, тут. Це у нас, знову ж таки, F P V, сорок сьомий ствол, циліндр. Так, ну на циліндрі, мені здається, е- рівномірніше, хоча дуже багато теж вікон, наприклад, отут взагалі немає шроту. Якщо порівнювати з цією мішенью, дивимось по вікнам. Тут у нас гарна зона влучання, і тут у нас є зона влучання. Е, тут вікно, тут вікно, і в центрі ми бачимо теж мало влучань. Тут вся мішень, в принципі, покрита рівномірно шротом. Ну, все ж таки, мабуть, залишимось на циліндрі, з циліндру воно полетіло краще. Тому для патрону F P V ми будемо використовувати саме циліндр. Зараз для порівняння дистанція сорок метрів, сорок сім сантиметрів ствол, full choke, Ріо тридцять шість грамів, номер три. І переходимо на наш Hatsan зі стволом довжиною вісімдесят шість сантиметрів. Починаємо з патрону Ріо тридцять шість грамів номер три, повний чок, ствол вісімдесят шість сантиметрів. Тепер перекручуюсь на циліндр і патрон F P V.
Друзі, чому потрібно робити практичні тести? Тому що в теорії стрільба з подовжувачем – це взагалі супер, осип кращий, швидкість більша. Але на практиці я побачив те, що осип став якийсь однобокий. Все пішло, а, якщо ми беремо мішень, вліво-вниз. Ось ви самі можете побачити. І здивувавшись такому результату, я відкрутив подовжувач, вкрутив звичайний чок і зі ствола сімдесят шість сантиметрів отримав набагато кращий, рівномірніший осип, без отаких е, аномалій. Тому далі ми продовжуємо стріляти зі звичайним Хатсаном, довжина ствола сімдесят шість сантиметрів, без подовжувача. Що ж, друзі, у нас ствол довжиною сімдесят шість сантиметрів, циліндр і патрон Дрон Хантер F P V. Подивимось, який він дасть результат. Ау! Тобто це все тупо, так це і скажемо, ну, тільки трошки м'якіше. Друзі, що можна сказати? Просто чудовий результат. Повний чок, сімдесят шостий ствол, Ріо тридцять шість грамів номер три. Як ви бачите самі, просто чудовий осип, рівномірний, багато влучань. Мені все дуже подобається. Переходимо на патрон F P V. Так, не дивлячись на те, що наважка у нього на чотири грами більше, сорок грамів проти тридцяти шести, результат каже сам за себе, але поки що, ну, майже в два рази гірший результат. Порівняємо результати стрільби з рушниці Retay сорок сім ствол. Тут у нас повний чок, Ріо тридцять шість номер три. А, осип а, скучений донизу більше, і зверху ми бачимо досить мало влучань. Тобто більшість прийшло вниз. А, що скаже нам F P V Drone Hunter? Тут більш рівномірний осип, але дуже багато вік-, вікон і пробілів. Прям отут ми бачимо пробіли, а, тут, тут, тут. Тобто мені здавалося, що тут більше наважка, різні номери шроту, воно має прийти краще. Але можете подивитися, порівняти і зробити свої висновки. Ми переходимо на дистанцію в п'ятдесят метрів. Ці наскальні написи залишились в історії. Обережно, акуратно знімаємо, переходимо на п'ятдесят. Вже не дарма виїхали, вже ми бачимо досить цікаві результати. По-перше, з подовжувачем ствола, по-друге, з патронами. Ну, прям мені дуже подобається саме корисність того, що ми робимо сьогодні. Що ж, ми збільшили дистанцію на десять метрів, тепер у нас п'ятдесят метрів, і продовжуємо тестувати патрони F P V і порівнюємо їх зі схожими тридцять шість Ріо номер три. З Дрон Хантеру перша мішень.
Далі Дрон Хантер, сімдесят шостий ствол, третя мішень. Тепер зробимо те саме з патроном Ріо тридцять шість номер три. Що ж, продовжуємо наші тести. Тепер е, у нас патрон Ріо тридцять шість грамів номер три, друга мішенька. Тепер п'ятдесят метрів з Хатсану, патрон Ріо. Що ж, п'ятдесят метрів. Дистанція у нас, запишемо. Так, п'ятдесят метрів. Патрон F P V, ствол сорок сім сантиметрів, циліндр. Щось долетіло, хоча це вже така досить, е, гранична дистанція. Мало влучань. Носити назву F P V Drone Hunter цей патрон, на мою думку, не може. Переходимо далі. Це у нас патрон Ріо, тридцять шість грамів, номер три, п'ятдесят метрів, сорок сьомий ствол. Що у нас по влучанням? Навіть отак неозброєним оком ми бачимо, що влучань більше. Дистанція в п'ятдесят метрів – це вже складна мішень для дробових патронів, навіть з повного чоку, навіть контейнерного. Але якщо порівняти там і там, ну, мені здається, що тут навіть, дивіться, знизу осип кращий. Переходимо далі. сімдесят шостий ствол, патрон F P V, циліндр, п'ятдесят метрів. Осип однозначно кращий, ніж з короткого ствола. А, ви знаєте, може бути, може бути набагато більше шансів на влучання. І перейдемо, порівняємо з патроном Ріо. Ну, знову ж таки, навіть неозброєним оком, навіть не рахуючи дробини, я бачу, що осип кращий, влучань більше, тому патрон Ріо і тут виявився кращим. Тобто, який патрон можна назвати дронхантером, це ще питання. Переходимо на дистанцію шістдесят метрів. Дистанція шістдесят метрів. Міняю дульні звуження і те саме з дронхантером. Дистанція шістдесят метрів, патрон Дрон Хантер. Чого тільки не зробиш заради науки. Підемо подивимось. шістдесят метрів, сорок сьомий ствол, Ріо тридцять шість номер три. І для короткого ствола це просто прекрасний результат. Мене це дуже дивує, що на шість-, на шістдесят метрів так гарно прилетіло. Супер. Дрон Хантер Ну, сам виробник каже, що дистанція використання цього патрону сорок-п'ятдесят метрів. Ми спробували на шістдесят, і, як ви бачите, результати досить такі сумні, тому дійсно далі, ніж п'ятдесят метрів, використовувати цей патрон з короткого ствола немає жодного сенсу. Довгий ствол. А результат, ви знаєте, трохи гірший. Навіть так, значно гірший, ніж у короткого ствола. Це мене прям дивує. Повний чок, сімдесят шостий ствол, дистанція шістдесят метрів, показав себе з патроном Ріо гірше, ніж короткий. Трошки воно, звичайно, пішло лівіше вниз, ну, але результат, як то кажуть, на папері. Так, і патрон Дрон Хантер а, трошки краще, ніж а, з короткого ствола. А, навіть, я б сказав би, а, закрив всю мішень окремими шротинами, але теж досить мало. Тобто на шістдесят метрів сорок сьомий ствол з повним чоком показав себе краще. Якийсь дивний результат. Мені прям хочеться спробувати сімдесят шостий ствол з циліндром на цій дистанції. Я думаю, що е, ми витратимо трохи часу і зробимо додатковий експеримент. Зараз ми зробимо додатковий тест, а потім пару бонусних тестів. Е, не перемикайтесь! Мене зацікавив результат стрільби на шістдесят метрів е, з довгого ствола, з повного чока. Результат виявився гіршим. Тому я вирішив спробувати крутити циліндр і зробити ще один постріл. І подивимось на результат. Сьогодні у нас такий день експериментів і аномалій. Дива не вийшло, результат виявився гіршим, ніж з повним чоком. Тому все ж таки повний чок на довгому стволі – це той варіант, який треба використовувати. Поїхали далі. Що ж, я думаю, що на дистанції в шістдесят метрів вже час зупинитися. Чому? Тому що ось мішень, в яку влучило найбільше шротинок, і ви бачите, що вже збити дрон, ну, шанси є, але досить невеликі. Тому дистанція в шістдесят метрів, що для довгого ствола, що для короткого ствола, є граничною.
Далі я пропоную вам зробити кілька експериментів з цікавими патронами і подивитися, чи зможе збільшення наважки або збільшення розміру шротинок вплинути на результат. Буде цікаво. Що ж, друзі, тепер настав час експериментів. В мене є чотири цікавих патрони. Перший – це високошвидкісний патрон, наважка тридцять шість грамів, швидкість чотириста двадцять сім метрів на секунду, номер шроту номер три. Далі тридцять шість грамів два нулі. Далі п'ятдесят грамів трійка і далі п'ятдесят грамів два нулі. Спочатку я зроблю по одному пострілу в кожну мішень з короткого ствола, потім з довгого, а потім в мене є ще цікавіші патрони для вас. Поїхали. Перша мішень – високошвидкісний оміднений шріт номер три, наважка тридцять шість грамів. Другий патрон тридцять шість грамів два нулі. Третя мішень п'ятдесят грамів трійка. Ох! Ох! Четверта мішень п'ятдесят грамів два нулі. О! п'ятдесят грамів. А! Так, що ж, пігнали. Що ж, друзі, зараз ми з вами пробуємо збільшити ефективну дистанцію, використовуючи різні патрони. Так, друзі, це у нас високошвидкісні патрони, наважка тридцять шість грамів, номер три, оміднені. Дистанція все ті самі шістдесят метрів. А, осип кращий, а, мені здається, рівномірніший. І завдяки мідній оболонці він має пробивати дрон краще. В принципі, результат хороший. Переходимо далі. Це в нас були тридцять шість грамів два нулі. Результати невтішні. Шансів влучити в дрон мало. Тобто збільшення розміру шротинок нам в цьому випадку не допомогло. Далі в нас іде п'ятдесятграмовий магнум шріт номер три. Як я не люблю магнуми, але маю сказати, що шансів влучити тут більше. Хоча, як ви бачите, по центру прилетіло досить мало, але сама щільність вогню може бути в цьому випадку кращою. І якщо ми будемо робити кілька пострілів, хоча, щоб робити кілька пострілів магнумом п'ятдесят грам, це може бути досить складно. Я б, мабуть, робив би кілька пострілів меншими наважками. Але результат ви бачите, можливо, він вам підкаже, який патрон вам варто вибрати. Переходимо далі. Це в нас п'ятдесят грамів, два нулі. А, прилетіло більше, але вікна ну прям дуже великі. Тобто так, кожна шартинка буде мати більшу енергетику, але нам не вдалося ефективно збільшити нашу дистанцію влучання. Тому е, найкращий результат показали п'ятдесят грамів номер три. Той самий тест, але з Хатсаном.
Перша мішень. Третя мішень. Четверта. А, мені ще довго не захочеться стріляти. Пішли. А тепер результат з довгого ствола. тридцять шість грамів, номер три, оміднений шріт. Дуже класний результат. Помірна віддача, але ви бачите, що осип досить хороший і є шанси влучити. тридцять шість грамів, два нулі, дистанція сімдесят шість метрів, довгий ствол. Результати невтішні. Рекомендувати стріляти таким патроном не можу, тому що шанси влучити мінімальні. Так, а тут у нас все та сама трічка, п'ятдесят грамів. Мабуть, найкращий результат, найбільше шансів влучити. Тобто за рахунок кількості, за рахунок осипу, прям найкращі шанси влучити. Мені цей патрон найбільше і найбільше подобається. Тобто трієчка поки що це універсальний патрон, як ми і казали з найперших тестів, але, можливо, наважку б я б збільшив. І п'ятдесят грамів два нулі. Досить мало прилетіло, хоча є навіть одне влучання по центру. М-м, якщо пощастить, ви зможете щось збити, але осип дуже нерівномірний і прилетіло досить мало шротинок. Що ж, ще один тест осипу патронів на сьогодні, і це Дрон Хантер сорок п'ять. Інструкція пише, що при серії пострілів зброєю дванадцять на сімдесят шість з чоком один міліметр на дистанції сто метрів забезпечується достатня кількість влучань для ураження дрона. Зброя Magnum, сорок п'ять грамів заряд, діаметр дробу чотири і п'ять міліметрів, відстань сто метрів. А, є ще патрони з наважкою п'ятдесят і п'ятдесят п'ять грамів, але це вам потрібно поставити дуже багато лайків і написати дуже багато коментарів, щоб я продовжив випробування. Зараз я зроблю п'ять пострілів оцим патроном на сто метрів, і ми подивимось на влучання. Ох, чого не зробиш заради науки. <laughs> І заради мистецтва в тому числі.